Привіт! Сьогодні в нас прийшла посилка від сайту Розетка. Давай подивимося, що в цій посилці.
Давай.
Нам дуже сильно сподобалася доставка із цього інтернет-магазину.
Мама, я там я бачила. О.
Це LEGO Elves! Дивися! Це наборчик там, де Софію хоче викрасти Барблін Завойовник. Ззаді на коробці видно там, де та як Софія купляє в білочки варення для своєї подружки.
Тася, я тебе сказала, там мені чесно.
Наклеючки!
Там було два наборчика, наклейки і інструкція.
Починаємо!
І в інструкції, як завжди, починається з чого, щоб
Наклейки також не. Наклейки ще не те.
Я не піднімати.
знайти героїв.
Барблін Завойовник!
Де я буду?
Класний, правда?
Вот такі.
І ось стільки деталей.
І зараз ще складемо Софі.
Ось така Софія.
Емілі. А, де Емілі?
Будь ласка.
Агва, агва.
А де телефончик?
О, телефончик Софії, так?
Вот эти.
А гоблін що має?
А гоблін має карту,
То?
А покажи ту карту.
щоб
А це карта гобліна.
він
А я сама таку штучку.
його зачарував король гоблінів і хоче захопити весь світ ельфів і весь світ землі.
Тут є така дючка. Это Эльвис.
Ось такі грошики є в кошику.
А где Эльвисы? Это что у тебя получается?
Побачиш. Ось такий у нас портал получився у чарівному саду їхньої бабці. Через дуб вони попадають в нього і попадають в ці феї, і вони тако попадають, і портал відкривається, звідти вискакує Емілі, і портал закривається.
Ось така у нас цікава машинка получилася. Вона як їде, то піднімає той кошик.
Мам, я до мене. Мам, їдьте до мене.
І чим швидше, тим вище їдемо.
Мам, їдьте до мене. Мам, їдьте до мене, мам.
Так, де наша Sophie Jones?
О!
Ну, попробуємо її захопити. Гоблін розганяється. О! О! Давайте.
А ну, апа!
Чекай. Опа! І захопив гобліна Софію.
Схопив! І...
Пакетик номер 2.
О!
Білочка.
Хто тут є білочка?
И фрукты.
Там.
Ось така білочка.
И пам.
Ось таку наклейку вже наклеїла Вікуся.
Нет, сядь.
Тут до магазинчика, вітрина магазинчика, так?
Это не магазинчик. Дай. Вот такие. Тут такий магазинчик. Зараз будемо що ставити на магазинчик.
О, зараз буде перша склянка. А це в нас арахісова паста.
А де тут чіпити? До магазинчика.
Зараз почекай.
Сядь. Дуже почекай. Дуже почекай.
Це є будиночок білочки і також її магазин. Тут є таке дерево, воно може рухатись. Далі спереді є горішки і арахісова паста.
Ма.
З цього боку є вогонь, ліжечко, коврик і баночка, яблучко і
Нашу Софію вкрали. Хто ж це вкрав?
Вот.
Хто це вкрав нашу Софію?
Барлі.
Барблін злий.
То, лейла.
Давай, врятуй нашу Софію. І забрала Софію. І де наша Софія буде жити? В домі білочки.
Ставте лайк.
Лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока!
Па-па!